Ви розумієте, що може бути? А Путін може зробити так, що він буде змушувати весь світ відчувати, що вони програли. І це буде реальністю. Тому що можна не перемогти Україну, не перемогти, але можна перемогти весь світ. Показати, що він був правий, яким чином, тобто безкарність, що з ним знайшли компроміси. Тобто це значить, так можна діяти. І це буде сигналом іншим лідерам великих держав, які про це думають, про те, що зробив Путін з Україною. Про це думають, але не змогли ще вирішити, не набрали такої сміливості, щоб це зробити. І я думаю, що це дуже небезпечно, я вважаю, якщо будуть прямі перемовини Америки і Росії про Україну без України. Це дуже небезпечно. У них можуть бути свої відносини, але про Україну без нас це небезпечно для всіх. І ми будемо на це реагувати в будь-якому випадку. Так, бо чому ми повинні на все це реагувати? Ну, тому що ми не можемо, щоб за нас хтось щось вирішив. А Путін саме цього хоче. Він хоче за нас вирішити. А він глибоко в тематиці цієї війни. Він знає деталі, які інші країни світу так не знають. Чому? Тому що він воює проти нас. Чому про цю війну більше всього знає Україна і Росія? Тому що Росія сюди прийшла, вбивала нас. Вони знають чітко, скільки людей вони вбили, що вони хочуть, які у них цілі. Це знають вони і знаємо ми. Інші країни можуть вірити, можуть не вірити. Слава Богу, Сполучені Штати на нашому боці і Європа. Але все одно тільки Путін знає всі свої цілі. І Україна, і тільки Україна знає, що ці всі цілі, вони хворі, і він хоче їх довести до кінця. І тому треба дипломатично закінчити війну. Але для цього потрібно, щоб це був план. Правильний, дієвий для справедливого миру і сильна позиція України за столом перемовин. Ви побачите, він не хоче перемовин. Він буде зривати. Він буде спочатку говорити, що це війна Росії з Заходом, тому я і розмовляю з Заходом, він буде про себе говорити. Потім він буде казати, коли, я впевнений, президент Трамп йому скаже, що Україна і ми повинні всі разом сидіти за столом перемовин. Він скаже знов цю історію про нелегітимність. Він буде придумувати причини для того, щоб уникнути можливості закінчити війну.
Закінчити війну в Україні з Україною за столом перемовин. Питання не в особистостях. Питання в його позиції всередині його держави продемонструвати, що Україна не суб'єкт, що він воював з НАТО, з Заходом, і тому, а чому він повинен говорити з Україною? Для чого йому це потрібно? Він же воює не з Україною, він воює з Заходом, з Америкою. Він воює з Америкою. І він вважає, що він перемагає Америку. Саме так в його голові. Хоча насамперед на полі бою, хоч там і важко, це не так. І реально Україна не дала йому перемогти себе.